20 січня відбулася чергова сесія Балтської міської ради. Цього разу депутати ухвалювали зміни та доповнення до цільових програм та бюджету Балтської територіальної громади на 2023 рік. Серед іншого розглянули і майнові та земельні питання. У зв'язку з тим, що всі вони вивчались на засіданнях депутатських комісій, депутати вирішили повторно їх не заслуховувати. Найбільш дискусійним виявився депутатський запит Людмили Антонової, котра запропонувала досконало вивчити питання реорганізації закладів освіти та внести відповідні зміни до програми «Освіта». Розпочали засідання із вшанування пам'яті усіх загиблих громадян, які постраждали через російську військову агресію. Подробиці у нашому матеріалі.
Шановні колеги, на сесію пропонується порядок денний, в який було внесено 11 питань. Протягом тижня надійшло ще два проекти рішення. Значить, зачитаю про намір передачі в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності Балтської міської ради Одеської області, та включення до переліку об'єктів оренди першого типу. Та ще одне питання про надання згоди на безоплатне прийняття з державної до комунальної власності Балтської міської територіальної громади в особі Балтської міської ради Одеської області іншого окремого індивідуального визначеного рухомого майна, що обліковується на балансі третього спеціалізованого центру швидкого реагування ДСНС України та знаходиться в сфері управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які сьогодні були розглянуті на засіданнях комісії з питань комунальної власності. Прошу внести дані питання до порядку денного. Хто за два питання, прошу внести до порядку денного. Проти? Вноситься Людмила Юхимівна.
У мене ще депутатський запит.
Добре.
Внести, да, прошу внести до порядку денного.
Хто за, прошу підтримати. Одноголосно. Дякую, шановні колеги. Тоді голосуємо за порядок денний в цілому з урахуванням трьох доповнень. Хто за, прошу підтримати. Одноголосно дякую.
У мене є пропозиція з найдовшої сесії, протягом яка тижня відбувається, зробити найкоротшу. Я вважаю, що ці питання були обговорені деякі два і три рази. Прийняти їх пакетом і заслухати Людмилу Юхимівну. Це пропозиція пакетом без обговорення, прошу дуже.
Є доповнення по бюджету. Ми можемо
Ми обсуждали ці доповнення.
На комісії ми тільки що розібралися.
говорити. Так, ця позиція узгоджена? Узгоджена. Ставимо на голосування пропозицію Станіслава Станіславовича про голосування пакетом. Одноголосно. З 1 по 13 за основу. Прошу визначатися. В цілому.
За 21 рішення прийнято. 14 питання, депутатський запит. Людмила Михайлівна, будь ласка.
Сьогодні ми затвердили внесення змін до бюджету в частині освітньої субвенції, яку знову зменшено порівняно з минулим роком. І по цьому питанню я би хотіла пару слов сказати. Знову постає питання реформування освітньої мережі громад. Минулого року, коли ми затверджували програму розвитку освіти нашої громади, ми не отримали чіткого перспективного плану реформування загальноосвітньої мережі наших закладів. На спільному засіданні депутатських комісій при обговоренні питання обсягів освітньої субвенції та подальшої долі всіх шкіл району Петро Янкович порадив депутатам ознайомитись з програмою освіти, яка є у вільному доступі і в якій начебто все чітко прописано. Так от я нагадаю, що в цій програмі, наприклад, на 22-й рік закладались кошти на ремонт однієї із шкіл, а на наступний 23-й рік цю же школу пропонувалося закрити. От, згідно цієї ж програми. Сідненська. Тоді, на той час, Петро Янкович аргументував тим, що комплексний план знаходиться в розробці, законодавство змінюється, і ми будемо вносити зміни до програми «Освіта», враховуючи обсяги освітньої субвенції на подальші роки і яке сьогодення на той момент складеться. Також я нагадаю, Сергій Сергійович, ви нам також обіцяли, що ви розробите комплексний план, нам презентуєте, і ми будемо розуміти, що ми будемо з освітою робити взагалі, яким шляхом ми будемо йти. На жаль, до цього часу ми так і не знаємо, які перспективи у кожної із наших шкіл. Ми знову чуємо лише про три сільські школи, учнів яких начебто дуже зручно підвозити до міських шкіл. Яка доля всіх інших шкіл, ми до сих пор не знаємо. Що ж далі? На сьогоднішній день ми бачимо, що той обсяг субвенцій, який доведений, по тій логіці, коли ми говорили, що якщо школа фінансово неспроможня, субвенції не вистачає, значить, треба її скорочувати, реорганізувати або закривати. По цій логіці на сьогоднішній день всі сільські школи мають бути реорганізовані, ліквідовані, не знаю. І чи треба на сьогоднішній день міським школам учні? Учні міським школам на сьогоднішній день не треба, адже фінансовий ресурс в них все одно забирається. На мій погляд, реформувати треба саме сільські школи. На сьогоднішній день визначити, які з сільських шкіл стануть опорними, які приймуть до себе учнів і яким чином ми збережемо на подальше оцю сільську мережу. Якщо ми підемо далі шляхом приєднання Сільських шкіл і учнів перевезення до міста Балти, то на завтра у нас не залишиться спроможних сільських шкіл, залишаться школи, які на окраїнах нашої громади, які ми не можемо підвозити до Балти, і буде якась така тупікова ситуація. Тому я хочу також сказати, що вирішила сьогодні виступити на сесії публічно і заявити, що жоден із депутатів фракції «Батьківщина» не буде голосувати за закриття жодної з шкіл. Це також безапеляційна позиція лідера нашої партії Юлії Тимошенко, яку вона, зокрема, озвучила на недавній зустрічі з активом Подільського району. Також ми сподіваємось і на підтримку інших партій, депутатів окремих і фракцій нашої громади. Щодо питань, які завжди ставляться депутатами, як фінансувати, де брати кошти, які ваші пропозиції і так далі. Я хочу зауважити, що, по-перше, депутати не є штатними працівниками міської ради, яка утримується, до речі, як і школи, за рахунок бюджетних коштів. По-друге, і бюджет, і сам рівень Балтської міської ради дозволяє собі найняти самих висококваліфікованих спеціалістів, які зможуть запропонувати максимально ефективні плани розвитку тієї чи іншої галузі, враховуючи в першу чергу принципи ефективності, справедливості і далекоглядності в розвитку територій, жителі яких довірили функцію управління саме цьому керівництву громади. Заради справедливості треба сказати, що гарні приклади в нашій громаді є. По-третє, що вважати розвитком, а що проїданням? На жаль, під поняттям розвитку і не лише освітньої галузі у нас часто мають на увазі обсяги ремонтних робіт. Чим більше слоїв пінопласту на одній і тій самій школі, тим кращий розвиток. А от по суті на сьогоднішній день міські школи у нас забезпечені і віддають свої кошти, які могли використати на свій розвиток сільським школам. Що стосується адаптації учнів однієї сільської школи, набагато їм легше, на мій погляд, адаптуватися в іншій сільській, а не міській школі. Не треба забувати, що в селі, як і в місті, є частина сімей, які потребують постійної уваги. Чи зможе класний керівник, наприклад, з міської школи, перевіряти чисто фізично умови проживання своїх учнів, які будуть проживати в Лісничівці, да, в Сінні, в Чернечому, в Ухожанах, в Новополі і таке інше? Звісно ж, ні. Ми маємо приклад Лісничівки, де закрили дитячий садочок і більшість п'ятирічок не відвідують його в місті. Отже, і не проходять відповідну підготовку до школи. Як вони будуть почувати серед міських дітей в першому класі? Вчитель, у якого буде 30 першачків, зможе приділити їм належну увагу? Думаю, що ні. Хтось подумав про їх психологічний стан?
Ми рахуємо лише гроші, і особливо ті, що ми зможемо заробити на так званому розвитку. Враховуючи важливість питання та особливе вміння керівництва міської ради і окремих його підлеглих забалтувати любе важливе питання до моменту, коли його рішення депутати вже не мають впливу, прошу депутатів підтримати мій депутатський запит. Я його озвучу. На підставі вимог Закону України про статус депутатів місцевих рад пропоную винести на чергову сесію Балтської міської ради питання внесення змін до програми «Освіта» в частині реформування мережі загальноосвітніх закладів Балтської міської ради. До моменту розробки комплексного плану реформування мережі загальноосвітніх закладів та його затвердження, наявності результатів публічних громадських обговорень та відповідного рішення сесії Балтської міської ради про реорганізацію чи закриття того чи іншого закладу освіти, заборонити керівництву відділу освіти Балтської міської ради проводити будь-які заходи з попередження працівників цих закладів про майбутнє скорочення. У разі непідтримання мого депутатського звернення, прошу його депутатського запиту, прошу його вважати депутатським зверненням. У мене все. Дякую.
Дякую, Людмила Михайлівна. Я так розумію, що перша частина була виступ, тому дозвольте прокоментувати.
Да.
Я так розумію, що політичні партії почалася виборча кампанія. Перше. Друге. Відносно виділення коштів на Сіненську школу у 2022 році, які були заплановані, тому що там є школа і садок, хто не знає. Відносно <clears throat> половини озвучених фактів, це є не відповідає дійсності. Відносно депутатського запиту, який ви надали, на останній, не враховуючи сьогодні, депутатській комісії було прийнято спільне рішення, витяг з протоколу, де доручено начальнику відділу освіти надати детальний розрахунок обсягу освітньої субвенції на 22-23 рік в розрізі освітніх закладів, прозвітувати про стан виконання програми розвитку освіти Балтської міської територіальної громади в частині перспективного розвитку мережі закладів освіти. Сьогодні відбувається на виконання доручення депутатського корпусу перша розширена нарада о 10 годині, да? Да. На території школи номер 1, де буде починатися процес пошуку варіантів, які є. Це перше. Інше. Керівництво Балтської міської ради не завідуючи дитячого садка, нікого я тут не забалклю і не умовляю. Наступне. Після того, коли буде відпрацьована нарада з керівниками закладів освіти Балтської громади, згідно доручення депутатського корпусу профільної комісії, на наступному тижні розпочинається робота в комісіях відносно розподілу освітньої субвенції, мережі закладів освіти, шкільної, дошкільної, позашкільної. Ми йдемо по тому рішенню, яке було прийнято вами, шановні колеги-депутати, впродовж місяця назад. І я, як міський голова, сьогодні не бачу Потреби підтримувати цей депутатський запит, а розглянути його як депутатське звернення в робочому порядку і на засіданнях профільних і постійних комісій реально підійти до тої задачі, яку озвучили сьогодні ви, до тих аспектів, за які ми говорили з вами місяць назад.
Я хочу сказати, що є інформація, що відділом освіти вже попередження людей про скорочення вже розпочалось.
Дякую.
Тому виникла необхідність винесення цього саме як запит, щоб керівництво відділу освіти, помімо депутатів, не розпочинало процеси реорганізації на свій розсуд і попередження працівників про скорочення.
Є рішення і є КЗОТ. Якщо я не знаю про попередження керівником відділу освіти, але якщо і є попередження або готується такий документ, то це тільки і виключно в рамках закону України про праці, який говорить про те, що на любому етапі, так як ми з вами це проходили в напрямку села Козацьке і Коритне, ми можемо перерозглянути можливості, якщо в цьому буде потреба і реальна буде можливість. Тому депутатський запит, наскільки я розумію, де юре не може призупинити чи пришвидшити процеси чинного законодавства.
Тому я і звертаюсь до депутатів.
А те, що нам потрібно разом відпрацювати, я повністю з вами згоден.
ЗОТ каже, що якщо є рішення сесії, після рішення сесії впродовж 2 місяців люди мають бути попереджені, не раніше, не пізніше. Ми приймали вже таке рішення про закриття якихось закладів чи реорганізацію.
Я не начальник відділу освіти, тому не готовий коментувати.
Так ми не голосували за я депутат.
От тому ми й вирішили винести саме це як депутатський запит, щоб потім не сказали, а ми вже людей попередили, а процедура вже пройшла, а обговорення вже пройшли.
Ми приймемо, а потім будемо розглядати.
Я озвучу позицію, яка є, вам приймати рішення.
Або як у нас кажуть, що а на сайті воно було ще рік тому, чого ви не вносили якісь там пропозиції? Ну є ж таке.
Не чого і не якісь там, а пропозиції відносно розвитку галузі.
То як... Да. Да, ну, а тихенько вислі, тому і була потреба у цьому, щоб нас не довели по термінам до якогось періоду, коли ми вже не зможемо впливати на ситуацію, щоб ця ситуація була повністю підконтрольна і не дозволити відділу освіти проводити поза увагою депутатів якісь заходи щодо реорганізації шкіл, зсилаючись на ту програму, яку ви зараз кажете, а ви ж, депутати, затвердили ту програму освіта, а там прописано 3 школи.
Якщо відділ освіти щось і робить, то це точно в рамках чинного законодавства.
А ми наполягаємо на внесенні змін до тої програми, бо вона тоді була неякісна, але її треба було прийняти, бо був цілий ряд моментів, де там харчування, ще там якісь моменти, які треба було прийняти в програму. А ті пункти, які ми були не згодні, кажуть, ну це ж програма, ми її потім змінимо, ми завжди це змінимо і без вас нічого не приймемо.
Тому я все ж таки наполягаю на тому, що поставили на голосування мій запит і не проводили ніякі заходи щодо реорганізації до моменту визначення комплексної політики реформування всіх шкіл району. І я вважаю, що опорними мають бути саме сільські школи. І 25 числа ми будемо розглядати, що саме сільські школи треба укріплювати, бо завтра, коли субвенція буде ще зменшувати, ми взагалі втратимо їх всі з політикою приєднання до Балти.
Дякую, Людмила Юхимівна.
Дякую.
Відносно того, якщо ви вважаєте, що опорними повинні бути сільські заклади, ви читайте закон України про опорні школи і потім будете рахувати позицію відносно опорних. Ставимо на голосування депутатський запит депутата Антонової Людмили Юхимівни за основу. Хто за, прошу голосувати. За 11 запит не підтримано. Переходимо у формат відпрацювання депутатського звернення на наступному неділі. Я прошу профільну комісію. Ми продовжуємо той курс, який був озвучений раніше, той курс, який підняла сьогодні Людмила Юхимівна і керівництво наших шкіл. Сесію оголошую закритою. Дякую за роботу.